Освітня наукова програма «Менеджмент інноваційної діяльності» магістерського рівня підготовки дає вам змогу ідентифікувати та вирішити складні інноваційно-інвестиційні завдання у сферах організації різних видів економічної діяльності та бути тією людиною, яка створює технології, яка їх просуває, комерціоналізує і приносить користь не тільки Україні, а й свій внесок в світову економічну а, спільноту.
П'ять років тому в одинадцятому класі я загострила свою увагу на вивченні питань кореляції між ростом економічного благоустрою компанії і її корпоративними умовами життя співробітників. Відверто кажучи, я не досягла тоді значних успіхів у знаходженні відповідей на свої питання, але на сто відсотків визначилась з факультетом і спеціальністю, які мені в цьому допоможуть. Моє рішення тоді підкріплювалось неймовірними відгуками студентів на сайті факультету і висновками після ознайомлення з коротким описом предметів, які будуть вивчатись. І останню тверду крапку в закритті вагань поставило ознайомлення з викладацьким складом кафедри. Кожен викладач присвятив значну частину свого життя задля знаходження відповідей на важливі запитання в сфері менеджменту інноваційної та інвестиційної діяльності, що в свою чергу не може не надихати на наслідування прикладу.
Вступаючи до університету імені Тараса Шевченка, мене одночасно переповнювали емоції хвилювання та щастя, адже я тоді здійснювала свою мрію. Зараз я навчаюся на першому курсі магістратури, та я ще ні разу не пошкодувала про свій вибір. Університет дав мені знання, тут я знайшла нових друзів. Звичайно, часом було нелегко, але, дякуючи викладачам нашої кафедри, які завжди готові допомогти та піти на зустріч, я справлялася зі всіма труднощами. Мої студентські роки проходять навіть краще, ніж я могла собі уявити. Тому я бажаю натхнення та успіху!
Особисто для мене, я думаю, як і для всіх, при виборі вищого навчального закладу одним із основних факторів було саме перспектива майбутнього розвитку. І я не помилився. Феноменальні викладацькі здібності теоретичної частини, університетський колектив вміє влучно і правильно поєднувати з закріпленням цих знань практично, що є абсолютно передовим у будь-якій сфері і безмежно цінується у майбутній кар'єрі. Тому тут варіантів бути не може. Тільки К Н У імені Тараса Шевченка.
Оскільки менеджмент інноваційної діяльності є освітньо-науковою програмою, тому варто зазначити, наша кафедра надає можливість розвивати наукову складову найрізноманітнішим чином і усіляко цьому сприяє. У межах освітньо-наукової програми ми маємо змогу взяти участь у щорічній науковій конференції студентів, аспірантів та молодих вчених «Шевченківська весна».
Також відповідальна особа за наукову роботу на кафедрі постійно надсилає нам інформацію щодо різноманітних вітчизняних і зарубіжних конференцій, а також щодо можливостей оприлюднити статті чи інші види наукових публікацій. Крім того, за бажанням, студенти мають можливість взяти участь у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт, оприлюднивши свої наукові здобутки на широкий загал, де їх роботи зможе оцінити експертна комісія, що складається з провідних вітчизняних науковців та фахівців у тій чи іншій галузі. Хоч на нашому освітньому шляху ми зустріли чимало перешкод і складнощів, спочатку пандемія та коронакриза, а на момент записання відео повномасштабна війна в Україні. Але навіть попри такі складні життєві обставини, ми зуміли віднайти в собі сили зорієнтуватися, підлаштуватися та адаптувати освітній процес до викликів сучасності, адже ми – майбутнє України.
Усіх вступників дуже цікавить питання щодо можливості поєднання навчання із роботою, адже студенти бажають відпрацьовувати набуті навички та знання на практиці у реальному житті. На власному прикладі можу сказати, що це цілком можливо. Пари у нас проходять у першій половині дня, тобто після дванадцятої дня я вже маю вільний час на свою роботу. Я та всі мої одногрупники, що працюють, встигають робити все якісно та з легкістю. До того ж, викладачі із розумінням ставляться до бажання студентів поєднувати навчання і роботу. Отже, якщо робота є важливою складовою вашого життя, можете сміливо обирати спеціальність менеджмент інноваційної діяльності.
Отже, запрошуємо вас до вступу на нашу освітню наукову програму «Менеджмент інноваційної діяльності». Здивуйте Україну, здивуйте світ!